Я так бачу, коли я почав користуватися цим інструментом і показувати відео, то є зацікавленість, хто може хоче зробити собі його сам. Ну, дивіться, отакий в нього вигляд. Розмір я вам давати його не буду, не бачу в цьому ніякого сенсу. Ви візуально можете подивитися і зробити собі. Я дивився візуально в інтернеті фотографії їхні, як вони там де є, і зробив собі. Оцей знизу я робив перший, а оцей зверху, як бачите, з першого разу зробив нормально. Тут посередині треба, щоб було місце для важеля. З другого боку важель нажимає на нього підпружинений. Тут саморобна тяга імпровізована, як бачите. І тут педалька. Тут зробив такий захват, його можна не робити, можна робити, як ви забажаєте. Саме основне — це треба купити губки. Губки можна купити в Україні, можна купити на AliExpress і все. А решту зробити собі так, як вам до вподоби. Ну, просто якщо ви візуально його не бачите, як зробити, то й того, що я вам дам розміри, сильно вам воно ні на що не вплине. А так у вас буде відчуття самозадоволення від того, що ви самі своїми руками зробили таку машину.